Добрий вечір усім! Сьогодні приготуємо отакі грибочки, зонтики або парасольки, як вони називаються, лісові, класні. От перед цим я їх помила добренько, тепер хочу трошки про, в окропі протримати, щоб вони ошпарилися. Потім отакою шумовкою їх виймаю. Коли вони отак трошки в мене буквально п'ять хвилин прокипятять. От, не хочу їх дуже сильно. Отак от хочу, щоб вони трошки в окропі прокип'ятилися. Хвилин п'ять, небагато. От, або просто залити їх окропом. От, після цього можна їх обсмажувати. Отак от я на четверту частинку, можливо, навіть і більше. Тут не четверта, десь третя частинка їх розрізала. Такі шляпки. В основному шляпки краще готувати, ніжки трошки твердуваті, але іноді можна і ніжки отакі от використовувати. Можна повністю, хто любить, якщо молоденький гриб, то можна і ніжку повністю брати. І після цього такі от були грибочки, це четверта частина шляпки. Знизу у них такі пластинчасті, пластинчасті шляпки. І от трошки тримаю в окропі. І після цього можна отак от їх перекладати в сковороду і обсмажувати теж до готовності. У них дуже класний такий смак, схожий на, ну, на яєшню якусь. Ну, дуже мені подобається, по крайній мірі. Такі гриби-зонтики, отакі у них шляпки цікаві. Але треба теж знати, не переплутати їх з мухоморами, бо можуть трошки бути схожі на мухомори, або бліді поганки, мабуть, навіть. Треба знати їх, щоб хтось, якийсь грибник вам пару разів показав. Самому краще не експериментувати, якщо ви не знаєте, як саме він виглядає. Усім чудового готування грибів. Усім хай смакує. Пока-пока.